Ноль, ноль, блядь. Це описати? Як, сука, тут живуть люди, я не понімаю, блядь. А ще не понимаю, блядь, як вони можуть платити мільйони, блядь, за ці квартири. Сука, вони ж не безплатно тут ці квартири получають. Я надіюсь, блядь, по крайней мере. Ти виходиш і ти, блядь, де оказуєшся? Це я, блядь, це не то, що не Ізраїль, це ж, блядь, пиздець якийсь. Ви мене дико, блядь, вибачайте, конечно. Ну, в мене нема слів. Причому, блядь, Apple карти це навіть не розпознають, блядь, як щось живе. Це просто, блядь, щось оранжеве. Причому дуже такого дитячої неожиданності кольору, я б сказав би. Тому що ти от їдеш, по-перше, от це тротуар, блядь, щоб ти понімали. І якось доїжджаємо до дороги. Звісно, дорогою у мене язик це дуже сложно, блядь, оборачується назвати це дорогою. Отакий тут пішохідний переходик наблюдаємо, в якому ми успішно проїжджаємо. Бе- не без моїх е, владінь по внедорожності. І що це таке, блядь? Ви серйозно? Come on, people, блядь. Ну це, ну це вже ніякі рамки не лізе. Я бачив вулиці, де є грязь на, на вулиці, да? Типу, ну, блядь, там пакетики сука, покидали, да, з вікон. Допустим. Ну, блядь, жити на йобаній стройці і гадити на цій йобаній стройці. У мене нема слів. Люди, come on, блядь, ви ж не араби. Ви йобані євреї, блядь, де ваша чистоплотність, сука? Ви що нахуй? Що це, блядь, таке? У мене вообще порвало. Асфальта, блядь, немає, блядь. Причому рофл в тому, він тут раніше був, блядь. А його просто нахуй спилили. <laughs> Ха-ха, нахуя? Сука, вже лучше буде уїбанський асфальт, чим то, що ви зробили. Потому що, якщо я відпускаю руль. Ні, я не буду відпускати руль, бо це страшно, до пизди, він їде своєю жизнью. Я от зараз боя держу, от видно, він, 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 блядь, він тупо в колію вліз і він їде по колії. Я до цього в'їхав в якусь ямку, я там чуть. Во, блядь! Оце, блядь, що по-вашому таке, блядь? В цю яму максимально, блядь, колесо влізло, блядь. І я в нього, блядь, на скорості в'їхав, у мене чуть яйця, блядь, не відвалилися від цих дорог. Причому, сука, там стояв якийсь єврей і угорав, як я матюкався. Блядь, там. Що це таке, блядь? Та мені якщо б платили, я б там, сука, не согласився жити.
Слава Богу, я уїжджаю сьогодні. Оце що таке за Нью-Йорк? Піздець, блядь, та що ж це за йобаний контраст в цій страні, блядь? Там якісь розрухи, а тут що це таке, я в Манхеттен їду.